Ну давай, показуй. Показуй.
Дай, мене зніми. Ти вже зняв? Все, це мій телефон, нахуй. Де, пленочку знімаємо.
Опа!
Я тримай, екранчик нахуй побив, сука. То нахуй все викидаємо, блядь. То все, сука, йобаний, блядь, телефон, сука, побив екранчик нахуй я. Щоб я ще раз купив той iPhone йобаний, це в пизду нахуй.
Китайське гамно.
Куплю собі Nokia 6320 і буду користуватися 2 роки. Так, він же не включається, це 100%. Так. Знімаємо ту хуйню кришечку, дивимось. Так. Батарейну нахуй в кишеню пхаємо, блядь.
Ні, чекай, чекай, батарея, а ну дай подивись.
Батарею тримаємо.
Дай сюди, може пробуємо таку в другу сторону її запхати. Так, а ти карточку, сука, витягни, як не буде включатися, Вася, ти без карточки ні.
Без картки включається, що дебіл? Просто буде писати, що нема карточки.
Не включишся, чекай.
Ти вже не включи, він вже доїбали сраку.
Всі вас не знайомі.
Ти знімаєш? Добре. Я в YouTube і щоб ми не їбались, добре? Опа, включився, Вась?
<laughs> Опа!
Опа, диви, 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 включається, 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 сучара.
Опа, опа, опа!
Телефон після того всього включає. О, да, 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 да. І хулі він же розблокується, блядь, якщо без палички, а палички в нас нема. Паличку ми по дорозі від ракушки викинули. Поняли, хлопці? Зараз будемо Опа, не розблоковується. Так, все ясно, в чому діло? Зараз смс-ка прийде до мене, хтось дзвонив. Так, знімай. Обать, оп, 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 оп. І тако, оп, обать, і такой, оп, оп, льоп, льоп, льоп.
А ну, дай подивись.
Так, тепер знімай, файно ракурс тако знімаєш. І тако телефон летить в землю. Піднімаємо його. Вже виключився.
Батарея визначила, дебіл.
О, точно. Вставляємо батарею і ще раз включаємо. Включався? Не включається. Тернопіль Сіті. You have to the best, my friend, короче. Це, короче, Лепко 11, Леп Пушкіна 5. Короче, бам. З вами разом. Єбашим iPhone, бля, йобаний.